Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, як виглядає наша Земля з висоти, з якої її бачать космонавти в космосі? Вона схожа на блакитно-зелену кулю, що обертається у темряві. З космосу Земля здається маленькою, але на ній живуть усі люди, тварини і рослини. Із космосу Земля схожа на блакитну кульку, бо майже всю її поверхню вкриває вода. Навколо Землі є тоненька ковдра – це атмосфера. Вона захищає нас від холоду і допомагає дихати. На полюсах можна побачити чарівні вогники. Це полярне сяйво. Це ніби кольоровий танок світла в небі. Уночі великі міста світяться. Із космосу це виглядає, ніби на землі є свої зірочки. Іноді можна побачити великі закручені хмари. Це сильні вітри, які створюють бурі і дощі. Континенти виглядають зеленими від лісів і жовтими від пустель. Це великі шматочки суші, де живуть люди і тварини. Дякую за увагу!